Сорт середньостиглих помідорів, ой, відпав, Золота клуша. Ось такі жовто-помаранчеві, вони вже перестигли, але чекають. Ось я їх буду збирати на насіннячко. Ось такий кущик сантиметрів 60 і завершкувався плодиками. Ось такий гарнюнький. Ще є зелені. Сформований в один ствол вийшов так. Трошки пускала пасинки, бачите, але на них зав'язі немає. Компактний такий кущик, можна садити густенько і буде щастя. Золота клуша.